Так, доброго дня всім. Зараз шифенга, трикутник зацепили. Провіряю масло і їду боронувати. Де той щуп? Так. Ну, знову піхаємо і знову дістаємо. О, середина. Все чудово. По мастилу. Так, є нюанс. Такий нюанс. Десь звідти чуть з верхньої точки прокладки. Не знаю, як би вам показати. Вон там. Почав антифриз тікти. І трохи, потроху стікає донизу. Прокладку, напевно, десь внаружу пробило. Я так розумію. Але то, я думаю, нічого страшного. Може, станемо, замінимо. Так, завожу, цепляю борони. Так, все зацепив. Все, підняли. Все начебто треба, головне зараз тут виїхати, лоза треба буде відкотити, а можливо і так пролізе. Все. Так, ось приїхав на поле. Це, що я орав, тут десь сотих двадцять п'ять така скиба, а там далі гарно. Тому хочу заборонувати цей кусок і по краю обійти. Така рамка у нас на чотири важких борони. Захват три шістдесят. На скаута у планах є доробити з цього боку і з того боку по криву на ще одну борону, щоб було шість борін. Бо для скаута скаут не відчуває взагалі їх. І шифенг чудово з ними йде. Зараз покажу.
О! Так, що можу вам сказати? От зараз по свіжо виораному мокра земля, дощі. Це я перед тим, як орати, мокре було, дощі три тижні майже йшли. Я зорав е- і два дні знов дощ ішов. Це вчора не було дощу, сьогодні мокре. Е, в принципі, трактор їде, але важко, дуже важко. Весною боронував, то весною він з другою повішеною легенько йшов. З цими чотирма боронами. А зараз четверта понижена швидше за першу повішену. І четвертою він не йде. Буксує, ремні всі буксують. Ось сюди до краю дійшов, на поворот пішов, ось перша повішена, також забуксували ремні. От зараз важко. Це я хотів заборонувати тут, розкидати пшеницю лійкою і знов її приборонувати. Але щось дивлюся, що напевно я спробую, але напевно не вийде, тому що залишається слід, земля мокра, швидкості не вистачає, щоб нормально закрити його.
А скаут стоїть щось. Поки що не вирішилась проблема. З форсунками чи з чим там. Сервіс прислав одну форсунку. Сьогодні перевіряли, ми е, відкручували тато трубки, щоб подивитись, яка форсунка, і щось не знайшов. Так, все, доборонував. Поїхав, зацепив лійку, засипав пшениці. Пшениця з-під комбайна, яку комбайн змолотив, така, таку і сію.
Е, площа тут гектар п'ятнадцять, планую десь висію триста п'ятдесят кілограм на цю площу. Виходить висів десь триста кілограм на гектар. Половину засипав. Зараз поїжджу, потім поїду досиплю, знов поїжджу і буду пробувати боронувати, приволочувати. Все. Так, ось я вже поїхав, другий раз насипав. Якраз досію і все. Ось о, пшеничка.
Сіяна п'ятого жовтня, сьогодні двадцять сьоме, здається. Два, три тижні тому вона була за, за, так само лійкою розкидана і задискована. Тут приблизно норма чотириста кілограмів на гектар аж. Густа. Це все біля дому. Цей кусок. І ось я зараз буду повертати цей, що я сів. Ось оцей кусок. Дорозкидаю. Якраз ось я закінчив, то я туди дойти. І що залишиться, ще по другому сліду розкидаю, да і все. І буду прибороновувати. Так, виглянуло сонечко, аж на душі радісно стало. Так, приїхав, все посіяв, приїхав знов з боронами боронувати. Ось пшеничка. Якось так, в принципі, гарно. Е, справді, аж світиться ось так чудово. Так. По боронованому я її як боронував, то в другий слід пробував набагато, якщо перший раз заборонував, в другий слід набагато легше трактором. А по ораній землі важко. Так, і ось я пройшов. І в принципі, ось одна лежить, ось дві є, ось є. Сям там думав. І тато казав, якщо не буде закривати, не сподобається, то в два сліди, щоб заборонувати. Потім ще раз пройти. Але я так дивлюсь, що в принципі тут нема чого в другий слід і їхати.
Ось, о, в принципі, он, он, сям там. А було ось так. Я думаю, чудово. Один слід, зараз край обійду, щоб потім не топтати. І візьму діагональ, бо при діагоналі краще воно його зарівнює, чим вздовж. І по діагоналі похожу і все. Будемо чекати, поки вона попроростає. Так, добре. Все, край обхожу. Якось так. Так, вирішив. Стану, щоб було краще чутно. Коротше, оралося вздовж, сіяв так само вздовж. Е, пройшов ось поперек. І боронами впоперек набагато краще. Що трактору впоперек легше, ніж вздовж ораного. Е, борони краще волочать і навіть ямки після коліс закривають чудово. Вздовж ямки після коліс не закриває. Поперек за, е, чудово. Тут дві розори є, але я їх уже боронами ось так пройшов і нормально переїжджає трактор. І в принципі тут такий квадратик вийшов, що так сто двадцять і так приблизно сто. То я думаю, отак поїжджу з того і з того краю добрий виїзд. Тому так.
Все, тут гарний виїзд з цього боку, а з того боку не доорене, тому теж нормальний виїзд. Все, заїхав, опустив. І все, і пішов. Ось розорка, але нормально. Все, тут також сотих п'ятдесят десь недоорано, навіть, да, може шістдесят. Тому отак ходимо, все добре. Тому що навіть ось все рівненьке, а з цього, в принципі, теж рівненьке, але все рівно там залишаються сліди. Так що буду собі їздити. Все. Так, і не пройшло багато часу, якраз метрів п'ятдесят ще проїхав. І вже взяв ключі, болта, шайбу і гайку. Так, відламався тут болт і розкос пішов туди. Зараз вкручу нового болта, добре, що є все. І далі буду.